Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Кратюк Каріна, я учениця 10 класу Луцького ліцею номер 21 імені Михайла Кравчука. Дозвольте представити вам дослідження «Емпатія як важливий компонент становлення особистості підлітків 20 років тому і сьогодні». Ця робота виконувалась разом з двома науковими керівниками, з Ягенською Галиною Василівною та Зубаль Надією Григорівною. Актуальність дослідження. Проблеми емпатії були та є актуальними, оскільки вміння співпереживати визначає людину як особистість, здатну повноцінно жити у соціумі. 20 років тому в нашому навчальному закладі проводилося дослідження рівня емпатії підлітків, і за 20 років у нас багато що змінилось. Розвинулися соцмережі, була пандемія, почалась війна, тому у нас виникло питання: як змінився рівень емпатії та інших психологічних параметрів підлітків за 20 років? Це й було метою нашої роботи. Провести порівняльне дослідження стану емпатії у підлітків за 2004 та 2024 роки, проаналізувати зв'язок емпатії з іншими параметрами особистості. Об'єкт – емпатія особистості. Предмет – особливості розвитку емпатії у підлітковому віці 20 років тому і зараз. Завдання дослідження вказано на слайді. Практична значимість. Результати дослідження можуть бути інструментом для оцінювання сформованості емпатії складової емоційного інтелекту, а новизна полягає в вивченні взаємозалежності емпатії з іншими психологічними параметрами та порівняння зібраних за однаковими методиками даних з проміжком у 20 років. Контингент та методики дослідження. Вибірка 24-го року становила 50 десятикласників Луцького ліцею номер 21, 20 хлопців та 30 дівчат. Вибірка 2004 року була 57 десятикласників того ж навчального закладу, 26 хлопців, 31 дівчина. Ми досліджували такі психологічні параметри, як емпатія, дружелюбність, домінування, самооцінка та ціннісні орієнтації. Методики, за якими їх було визначено, можете побачити на слайді. Хочу наголосити ще раз, що збір даних проводився за однаковими методиками, всі результати вносили в таблицю Excel та проводили статистичну обробку даних. За порівнянням психологічних параметрів підлітків у двох часових вимірах можемо побачити, що рівень емпатії достовірно не відрізнявся. Рівень самооцінки мав тенденцію до підвищення, проте різниця не досягла ступеню достовірності. Рівень дружелюбності також збільшився, хоча різниця теж не досягла ступеню достовірності. А от домінування підвищилось, що ми пов'язуємо кореляції домінування та самооцінки. А ціннісні орієнтації в нас достовірно знизились, що ми пов'язуємо з глобалізацією суспільства та наростанням невизначеності через війну.
Порівняльний аналіз розподілу за рівнем емпатії показав нам підвищення відсотку підлітків з низьким рівнем емпатії від 19 до 32. А за порівняльним аналізом розподілу самооцінки бачимо загальне підвищення самооцінки, що сприяло зниженню відсотку підлітків з заниженою самооцінкою. Також ми досліджували кореляційні аналізи між психологічними параметрами. Ми не визначили достовірних кореляцій між емпатією та психологічними параметрами, але в нас була достовірна кореляція між домінуванням та самооцінкою. Тобто, чим вищий рівень домінування, тим вищий рівень самооцінки. І навпаки, чим вищий рівень самооцінки, тим вищий рівень домінування. Також ми побачили деякі відмінності у двох часових вимірах, а саме самооцінка та емпатія. У 2004 році у нас вищий рівень емпатії асоціювався з нижчим рівнем самооцінки, тобто була пряма зворотня кореляція. А в 2024 році в нас рівень самооцінки ніяк не залежить від рівня емпатії, і рівень емпатії ніяк не залежить від рівня самооцінки. Ціннісні орієнтації та емпатія. На графіку за 2004 рік можемо побачити, що в нас була достовірна кореляція, тобто в нас чим вищий рівень ціннісних орієнтацій, тим вищий рівень емпатії. У 2024 році ми не бачимо зв'язку між цими параметрами, тому ми можемо сказати, що підліток може бути з низьким рівнем ціннісних орієнтацій, але як і з високим, так і з низьким рівнем емпатії. Графік кореляції емпатії та дружелюбності. В 2004 році емпатія та дружелюбність ніяк не були пов'язані, проте, на наш подив, в 2024 році вони мають пряму кореляцію, тобто чим вищий рівень дружелюбності, тим вищий рівень емпатії. Порівняння показників дівчат та хлопців не показало значущої різниці, проте можемо сказати, що дівчата є більш дружелюбні, а хлопці схильні до домінантності та вищої самооцінки. Дозвольте не озвучувати висновки, адже вони були сказані в ході роботи. Дякую за увагу.